Таку маленьку деталь, яка важлива для розуміння того, чому себе як ведуть росіяни, це те, що саме з монгольської держави вони успадкували оцю ієрархію боязнь свого лідера. Там у них заведено був дуже простий принцип. Тобто, якщо тікав хтось один із війська, то страчували десять людей, які були поряд з ним. Якщо тікало десяток, страчували сотню. Відповідно, якщо тікала сотня, страчували тисячу. І, і таким чином відбувалося те, що дуже часто тих людей, які взагалі мислили про якийсь бунт, то їх страчували свої ж, бо вони боялися за своє життя, бо їх потім стратять, якщо вони втічуть. І така чином, оця от жорстока ієрархія в московській державі, як периферійній, вона так само мутувала в просто дикунські форми. Таким чином, Московія, вона перетворилася на джерело такого деспотизму в усій тій частині земної кулі, якщо так можна сказати. Той приклад, якби, і знищення Казані, і поневолення інших народів, які відбувалися вже значно пізніше, вони показують, якби, в що перетворилася ця московська дикість.